Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас миленька Sizeable. Тому давайте зіграємо з вами її трішечки, трішечки. Ту-ту-ту-ру-ту-ту. Так, угу. Місяць. Місячна поверхня, космічна станція. Можна. Що це таке? Ага. О, тут ця штука, дивіться, бачите? А як від нього її відірвати? Я все міг поставити на одну орбіту. Ой! Впав трошки. Упс. Окей. Добре, добре, давайте на. І... Ага. Треба їх всі на одну орбіту поставити. Окей. Дістав, дістав, дістав. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. П'ю, п'ю, п'ю. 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 Ой. Це довго тепер їх чекати, поки вони туди долетять. У, ракету можна збільшити. Точно, мені ж треба шукати цю красунечку, мацюнечку. Так. Я спробую всі планети так влучити лазером. Угу. Ну що ж, камінчики я от повідношу. Здається, нічого ніде немає такого, що в камінчиках може бути зникане. Угу. Угу. Окей. Давайте на. П'ю, п'ю, п'ю. О, ракета! Я не прочитав, що там написано. Чи ракета, чи субмарина. Угу. Окей, воно по них не влучає по решті планеток. Угу, пролітає повз, поняв. Тобто це виключно, щоб це спіймати. Тоді добре. Ходімо далі. Хеллоуін, Хеллоуін. Ну-ка, ну-ка. О, кажанчик, кажанчик літає. Так, що це тут можна розрізати? Гарбузку? Замала. Треба велику гарбузку.
Нічого немає. Ще одну. Нічого немає. Ще одну. Нічого немає. Що, чому? Ще одну. Нема нічого. О, ось ця можливо. Хе. Ні в одній нічого немає. Дивно. Розрізав всі гарбузки. Камінчик? Камінчик не підходить. О! Ага! Угу! Ого! Це що, ключик? Так, збільшуємо і кидаємо сюди. Що таке? Окей. Нічого нема. Ой, дивіться, цей злюка, який злюка, злюка. Ось є нарешті. Так, дерево. Більше, менше, більше, більше. Більше. Попався! Ні, ні, врятуйте його! Я хотів тільки в нього цю штуку забрати, не хотів йому шкодити. Мені подобалося, що він тут літав. Окей. Так, дивіться, тут є ще щось. Може, це можна відкрити? Ні. Ага. Добре. О, відкрилося. Але черепашки ж немає. А, є черепашечка. Добре. Значить, все гаразд. Прм. Так, що? Міні-гольф, міні-гольф. Ага. Окей, зіштовхнув м'ячик. Ні. Ага. Ага. Покотився. Ту. Окей, перша лунка є. Угу. Окей, друга лунка, мабуть, там, де млин. І ось, ну-ка. Опа! Опа, на! Так, стоп, хвилиночку, що тільки дві? Ні, три є. Окей. Тепер менше вітру. Менше вітру з цього боку, більше вітру з цього боку. І воно от повернулося. Тепер це зменшили, це збільшили. Що все? Ось це і все? Тю. Так, добре. Давайте відставлю в бік і давайте шукати з вами черепашку. Без черепашки я звідси підемо чи не підемо? Опа! Черепашка з млином! Так, добре. Номер 3. Nice. Гарно впорались. Так, це що це? Засніжена якась китайська вершина?
Бамбуки ростуть. Ой! Угу. А цей дзвін що робить? Нічого не робить? О, черепашечка. Так, що це тут таке? Механізм. Два рази вдарили в дзвін. Цей. Добре, зробили максимально великих. Окей, є. Тепер робимо максимально маленькі. А. Пром. Пром. Можна більше зробити. Зрек зазвенить. Дракон проснувся, дракон! Я його й не бачив. А! Полум'ям задихав. Оце страшний дракон. Так, а що ж тут зверху? Все добре, заспокійся. Так. І такий звук. А, хатиночка, відкриваються двері. Але я ще досі не знайшов черепашку. Не бачу, щоб десь відкрилося щось, щоб вилізла звідти черепашка. Дракон, тебе є черепашка? Якщо є, то віддай. Не гоже, щоб ти тримав в себе черепашку. Так, з усіх боків перекрутили. Добре, тепер можна підняти. І це зробити мінімальний. З усіх боків покрутив. Добре. Це, значить, можна тепер назад підняти, а це можна зменшити на мінімальний. З усіх боків покрутив і... А, ні, стоп, я знайшов вже черепашку. А, поняв. Десь я це пропустив. Сам пропустив. У, кит, кит, кит. Хочу, щоб був кит. І... Місяць більший. Субмарина пірнула. Що? Пляшка. Корок вискочив. Кит. О, якась штука. Може, це можна потягнути? Не можна. Черепашка. Так, окей. У-у-у! Щось підняли.
І. Треба друге око йому дати. Друге око — це, певно, перлинка. Тут точно має бути перлинка. Ось тут. Ага. Можна зменшити. І ось сюди. Опа. А? Черепашку я вже знайшов, так, добре. Угу. Кит. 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 Курок. О, молодченка так викинув. <laughs> Окей. Середньовіччя. Середньовічний замок, фортеця. Угу. Що ми будемо робити в цьому замку? Це хто? Ти що це таке робиш? Капець. Ну добре, зроблю тебе більшим. Тш. Трошки знищив. Ще трошки знищив. Угу. Що це у нас? О, можна ж тако. Воно зараз відскочить, пям. Куди відскакує? Об дерево б'ється, поняв. Дерева прибрали. Тинь-тинь. Опа, меч є. Меч що, в камінь запхати треба. Nice, що це таке? Це черепашка з фортецею. Меч. Куди? В який камінь меч? В цей? Сюди. Дивіться, який здоровенний. Шк. Ага, сюди. Ну-ка. А чому ж ні? Мені здається, так. Не знаю, влучити не можу. Окей. Ця штучка є ще одна. Угу. Не долітає.
Ага. Ще більше, щоб сюди відбилося, та? А, ні, туди. Хм. Щось не можу поняти, чому не впадає сюди меч. Ну, бо, як на мене, меч в камінь — це прям логічно. Що меч має в камінь. Угу. Хм. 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 А, можливо, його можна меншим кинути. Не долітає. Зовсім мацьопик, походу, буде взагалі тут не долітати. Ха. І спробуй зрозумій. А. Ось, значить, як треба було зробити. А, я не зрозумів, що треба розколупати цю штуку. Я подумав, а чому я не спробував маленьким? І потім спробував маленьким. Так, млин. Сарайчик. Окей. Повиростали величезні гарбузи. У, стоїть, пасеться корова. Якісь трубки. О, ні! Ви що? Такий ураган робити. Ураганисько. Гарбузи полетіли, машину потягнуло. Капець. Зробимо ще раз. <laughs> Так, ну-ка. Угу. А, можливо, так, добре. Окей. О, черепашка!
Добре. Окей, якщо хатинка буде маленька, її потягне. Якщо млин буде маленький, його теж потягне. Літаюча тарілка. Чому я не здивований? Всім ж відомо, що іншопланетяни дуже люблять корів. О! Клас! Так багато старань було заради цього. Ураган, вітруган. І ця штука. Бамц. І все. Закінчили з цим. <laughs> Ось таке швиденьке. Хочу ще раз подивитися тут. Чомусь в мене є підозра, що я десь на місяці не побачив черепашечку. Бо я коли під час монтажу побачив, що вона там виглядає, думав, ну як це ж я її не побачив? <laughs> Так, добре. Все, можна виходити. Куди? Навіть в головне меню можна виходити. Цікаво, що ж це таке з черепашками? Навіщо мені стільки черепашок знаходити? Що вони мені дають? Що вони мені дають можливість будувати? Ой, дізнаватися ще й дізнаватися, скільки всього. Угу. Так і будемо з вами. Помаленьку. Потрохи дізнаватися. Думаю, якраз так ще один, ще один, ще один, і ще ось цей, і ось цей. Нормально, нормально. За 6 епізодиків пройдемо з вами цю гру. Не знаю, мені сподобалось. Дуже, <laughs> дуже така мила гра така. Тут натискай, там міняй, дивись, які прикольні штуки виходять, і весело. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!